Віталію, я вас вітаю. Скажіть, будь ласка, чи вплине скандал навколо МСЕК на виплати?
Доброго дня. Ну, по-перше, дійсно, ті скандали, які ми спостерігаємо останнім часом, вони характеризують систему, в якій працювала медико-соціальна експертиза. Але давайте не забувати про те, що дійсно в нашій державі є мільйони і мільйони реальних людей з інвалідністю, які потребують соціальної підтримки. Я б навіть сказав би, що на сьогоднішній день дуже важливо перенести етап соціальної підтримки і соціального супроводу не після встановлення інвалідності, а робити його максимально до встановлення інвалідності, щоб цього не допускати. Тому в даному випадку абсолютно правильна теза міністра охорони здоров'я стосовно того, що тут мова йде не просто, щоб все всім скасувати, а мова йде про реорганізацію процесів і забезпечення потреб тих, хто реально цього потребує.
Призначення пенсій по інвалідності. Як війна і невчасне звернення до лікарів вплинула на кількість тих, хто має право на призначення, не військові? Тобто, і, будь ласка, прокоментуйте це.
Ну, в даному випадку є окрема інституція у вигляді пенсійного фонду, який, власне, забезпечує адміністрування пенсійного забезпечення, але те, що ми бачимо кореляцію, відповідно, цифр щодо збільшення чисельності осіб з інвалідністю, які спостерігаються останні два роки, звичайно, в умовах війни, чисельність людей, які отримують і травми, і пошкодження, і ушкодження здоров'я, вона зростає. І це, відповідно, впливає і на кількість пенсіонерів.
Зрозуміло, але в цілому ем, інвалідизація нашого населення, тут питання було моє про це, вона зростає, ми от сьогодні говоримо про наше здоров'я загалом в нашому ефірі, чи е, статистика лишається такою самою?
Знаєте, тут є декілька факторів. Насправді, в умовах масового переміщення населення це достатньо важко статистично робити аналіз, тому що є плинність людей, є люди, які виїжджають за кордон, є люди, які повертаються. На жаль, є люди, які залишаються на тимчасово окупованих територіях. Але я б сказав би таким чином, у нас е, система експертизи працювала таким чином, що частина людей була навіть недовиявлена, тому що, як ми знаємо, навіть за підтвердження реальної інвалідності, реальних обмежень функціонування, в окремих випадках з людей вимагали також кошти. І не кожна людина, яка мала право, могла це право забезпечити собі. Тому давайте говорити про те, що це також фактор, і ми маємо надію на те, що більш справедлива, оцифрована і наближена до людини система дасть можливість таким людям без контакту безпосередньо із особами, які будуть проводити таку експертизу, а за реальним анамнезом ситуації, за реальними хворобами, за реальними показаннями отримають відповідне право на ті соціальні гарантії, вони, які вони потребують. Адже тут не тільки система виплат, в основі якої лежить пенсійний виплат. Так? Тут же ж питання соціальних послуг, супроводу, забезпечення допоміжними засобами.
Я от якраз і хочу, щоб ви час ефіру, який лишився на нашу розмову, півтори хвилини, витратили на те, на які виплати, на які преференції е, люди з інвалідністю можуть претендувати на сьогодні. Протезування, реабілітація, ми часто говоримо це в прив'язці до військовослужбовців, які втратили кінцівки. Але, в принципі, інвалідизація населення, ви зараз сказали, є мільйони людей, які є людьми з інвалідністю, вони не були на війні. Тобто, які послуги, які види допомоги вони можуть мати?
На цьому дійсно потрібно зробити акцент, тому що ми беремо в фокусі уваги, звичайно, наших військових, але всі громадяни України мають право на якісну і вчасну реабілітацію. І, відповідно, частиною цієї реабілітаційного процесу є забезпечення допоміжними засобами реабілітації протезування. Це норма, яка гарантується кожному громадянину. Звичайно, військових тут преференція і більший пакет підтримки у вигляді і вартості, і функціональних можливостей, і так далі. Крім цього, якщо людина реально втрачає функціональні можливості до самозабезпечення і до е, вільного позиціонування на ринку праці, є ряд компенсаторних механізмів, починаючи від пенсійного забезпечення, але це реально страхова система, коли людина заробила право на пенсію, і є система соціальних виплат, коли це не пов'язано безпосередньо із пенсійним забезпеченням, але з урахуванням доходу, з урахуванням майнового стану, така особа за наявності статусу, зокрема особи з інвалідності, має можливість отримувати соціальні виплати вже з державного бюджету. Вони достатньо невеликі, але в даному випадку вони гарантують певну стабільність того, що людина, яка втратила функціональність, матиме реальний дохід.
Стабільність, так. Дякую вам, пане Віталію. Віталій Музиченко, генеральний директор Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю, був з нами.